Приїхала на виставку авіації. Вже почалося. До речі, всіх українців з Днем Незалежності України. Ось така виставка. Що тут відбувається? Літаки, які літали під час Другої світової війни. Але вони такі, знаєте, алюмінію, з алюмінію. Там хтось, мабуть, сидів в цій всередині. Якийсь льотчик. А звідси чи стріляли, чи що? Так, мабуть, стріляли, бачите, камеру. Точно бомба, бачите? Які кидали. Це якась карабінка, не знаю, що це таке. А це, до речі, я помилилася, звідси ракети не вилітали. Це, коротше, для повітря.
Działał silnik po prostu.
Ось така велика площа цих літаків. Із цього літака 1150 кілометрів на годину. 1150 кілометрів на годину. Красень. Цікаво, чи це польський літак, чи це... Ну, треба подивитися. 21F. Польський літак. Маса його 5 тонн. Швидкість 2175 км на годину цього літака. Як вам? Такий піпісюнчик — це бомба. Це один МФ коштує понад 5 тонн. Цікаво, чи тут в нього теж є бомба. А щось тут немає закладеної бомби. Цей, дивіться, який потужний. Капець, капець. Мені цікаво, чи якщо завести цей літак, чи він полетить, чи ні? Як ви гадаєте?
A ten to jest...
А там пісюн є, бачите, що? Ось.
Усучаснили. Літака летять з парашутом. Падають. Ну, коротше, летять. Ну, кому не пощастить, то і падає. О, а там, до речі, мені куди я не піду, мені саме цікаво якісь статуеточки та фігурочки купити, розумієте? Тому, надіюсь, щось буде продаватися для мене. Дивіться, який дивний літак. Дивіться, яка конструкція в нього. Це як колесо здулося. Бобік здох. Жарко, я зняла кофту, бачите, повісила на себе. І таке можна побачити тут. Я вже їсти захотіла, зараз піду щось з'їм. До речі, вдягнула таке взуття, що в мене будуть дуже ноги втомлюватися, тому що воно на такому легкому підйомі. Треба купити запасні кросівки, щоб в мене були вдома, тому що в мене для бігу тільки є, і вони такі вже пошкоджені, якось, знаєте, незручно вже в них виходить. Так. Так, слухайте, все, треба шукати їжу. Взяла мохіто, ой. Взяла мохіто. До речі, не солодкий, бо я дуже переживала, що буде солодкий. Піду в чергу по їжу, зараз буду. Ще один літачок полетів, але це, мабуть, звичайний якийсь візар. Боже, як я хочу в Італію, як я хочу в Італію. Так. Перерва на обід. Блін, ціни мене панують, путають. Мені замість однієї колбаси дали чомусь дві колбаси. Мохіто мені не порахували те, що я взяла. У нас би в Україні так не проканало. Це точно. Зайшло сонце і вже дуже сильно так земновато стало. Дуже сильно земновато. Ну, коротше, холодно. Зараз вийшло, тепліше стане. Картопля ніяка. Серйозно, тут ще в Польщі картошка жесть. Без смаку. Думаю, хоча б солі візьму, а нема солі.
Proszę Państwa, za mgły w powietrzu, jeszcze przed nami drugą stronę pokazu, pojawił się eksponat naszego Muzeum nad Naszymi Głowami, transportowo-desantowy i pasażerski zadania zwiedzania.
Dla przyszłych remontów. Wiedeńczyk jest całkowicie metalową konstrukcją, skrzydła kryte płótnem. Pilot żeby poprawnie. O, na dolnym płacie jest
Софія
Prowadzącym tej trójki jest pan Łukasz Świderski.
Є навчальні літаки.
Z drewnianym
Вам болить.
zarówno
Ось тут мене болить. Сьогодні ще буду, до речі, поїду дивитися,
drewniany, drugiej oparty na
як будуть освічувати міст.
tylko
Мер Кракова сказав освітити міст в українсько той жовто-блакитний колір.
a potem taki
Ось, в мене голова просто болить, серйозно, з цієї сторони.
jest amerykański
Вчора почала боліти, вчора перенервувала, бо я вчора не змогла зробити перевод коштів за кордон. Тому, коротше, щось я вчора перенервувала. Ще сьогодні з кавою щось перенервувала. Коротше, капець, капець. Вау! Дивіться, клас. Це так бомба, клас. Супер пілоту. Але ніхто не плескає в долоні. Що за... Дивіться, який швидкісний.
Można
Є літачки літають.
dwóch naszych gości. Jeden to jest samolot muzealny, własnością Muzeum Lotnictwa.
Яка неповага, ніхто не плескає в долоні. Ну, представляєте, вони стараються.
Samolot jako siedzący jest całkowicie metalowy. Jego kadłub i skrzydła są
Ну так, ну, нудновастенько, чесно.
częściowo drewniane. Silnik został wykorzystany legendarny Bożego L11 i bardzo popularny
Я думаю, що варто якось ушанувати те, що люди роблять, якимись оваціями, оплесками.
w wersji obudowy samolotu i stwierdzano do
Гарний красень стоїть, зелений, як кольору крокодила. Колір гарний. Так. Колір крокодила. Йдемо до президентського літака. Республіка Польщі. Написано. Мега, мега здоровий. Так. Капець.
Дивіться, який в нього розмір шалений. Я ще такого не бачила. Це найвеликий літак, який я бачила. Це просто титан. Капець. Які габарити. Так, треба почитати, скільки він тонн важить. Так, це про цю машинку. Це про цей літак. Хто розуміє англійську, польську, тут написано. МК. Слухайте, треба біля нього сфотографуватися. Стоїть солдат за склом. Ну і тут це все треба читати. Хто цікавиться історією. А там щось там цікаве, мабуть, продається. Я ж де б я не була, мені потрібні статуеточки, фігурочки, пам'ятки. Тому, можливо, мені тут щось сподобається. Це мене. Коротше, якось так. Велика, довга фотографії знаходяться, картини. Тут дуже душно. <laughs> Дивіться. Чи літаки самі.
Вони заважають, тому що тут вистава ось таких гарних Lexus. Тому можна купити ще придбати тут машинку. Так. Літаки не продаються. А, це поліцейський такий вертоліт. Поліція. Літак. Але тут ціла колейка стоїть, щоб туди зайти. Ні, це яке знайоме слово. Так, дивіться, звідси вилітають кулі. Але це за війни Другої світової. Це старий потрощений Альбатрос. Якесь воно. Боже, але тут запахи, капець. Тут повітря немає. Війна нічого хорошого не несе. Нічого. Ну і така просто аура, атмосфера давяща. Просто жесть. Просто жесть, якби ви тут побачили цей запах. Його дихати неможливо. Війна залишає такий, знаєте, відтінок все рівно у аурі, <laughs> в атмосфері цій. Але літають літаки і ніхто не аплодує. Ну, там шоу. Ну, навіть нічого купити не хочеться. Щось нічого не купити не хочеться. Ні, там далі на вулиці фігурки різні. Це можна таке оглядати. Сьогодні друга місячна доба. У мене немає енергії. А бутерброди, думаю, можна. Ну, це вже, я думаю, чоловікам більш цікаво. Мені, допустим, це не дуже цікаво. Я не знаю. Коротше, якісь мотори. Мотори, мотори.
Будь ласка, дивіться. Мені це реально не цікаво. Я би краще кроликів погладила і котиків. Серйозно, що я сьогодні не так? Мама мія, представляєте, сьогодні другий місячний день і перший день. Тра-та-та-та-та-та-та. Хто зрозумів, той зрозумів. Слухайте, ну енергії взагалі нема. Це капець, капець. Скільки різного всього приладдя, щоб літак летів. Ось цей. Запускають ракети звідси. З цього приладдя. Військові різні вироби цікаві, здоровечі. Ага, звідси також випускають ракети. Ех, представляєте, стільки років пройшло, а така енергія залишилася з цього всього. Мертва така, знаєте. Може, тому що в мене перший день і другий місячний день. Не знаю. Якось так.